Христос народився, славімо Його! Такими словами вітаються віруючі під час веселих різдвяних свят. Все навколо сповнене добра і світла. Світ променіє посмішками, а бажання здійснюються. У чарівні різдвяні дні виконалося бажання і двадцяти маленьких прилучан. Життя не ласкаве до них. Так склалося, що ці діти – сироти. Змалку вони позбавлені материнської ласки та любові. За тим, як батько катає малечу взимку на санчатах, дивляться лише збоку. Мріючи про найважливіше, про родину, вони мріють і про більш реальні подарунки. восьмого січня у міському будинку культури під тихою різдвяною зіркою проходило свято «Христос народився, славімо Його». Колядки, щедрівки у виконанні найкращих прилуцьких колективів дарували неповторне відчуття свята.
Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині.
На дійстві був присутній єпископ Ніжинський та Прилуцький Іриней.
Більш ніж дві тисячі років нас вже віддаляє від тої знаменної події, коли прийшов на землю Христос. Це свято не втрачає своєї значимості. Це свято одне із найулюбленіших свят нашого народу.
Світ чарівної різдвяної казки розповів про диво народження Сина Божого Ісуса Христа.
Там бігають корівки і ягнята, а він лежить, над ним схилилась мати, і Йосиф помагає пеленати. Стаєнка та на краю Вифлеєму.
А далі різдвяне диво. Світлана Жукова від імені депутата Чернігівської обласної ради Анатолія Мирошниченка та благодійного фонду «Благовіст» привітала всіх присутніх з теплими різдвяними святами і запевнила – дива бувають. Найголовніше в ці дні – відчувати інших, до кого доля, можливо, не така поблажлива.
Це вже дорослими усвідомлюємо, що цього дня народився Спаситель. А в дитинстві ми знаємо, що тато і мама, хрещені батьки чи просто небайдужі добрі люди роблять нам подарунки. Саме тому хочу виконати приємну місію і подарувати сьогодні від імені Анатолія Мирошниченка і Благовісту радість нашим прилуцьким дітям.
Діти отримали дійсно чудові подарунки. По одному вони піднімалися на сцену і просто не вірили своїм очам. Хлопчаки із захопленням розглядали конструктори, дівчатка тулили до серця ляльок. Нові ем пе три плеєри, дрібна побутова техніка – про таке можна було лише мріяти. чотирнадцятирічна Діана Нечипоренко, яка прийшла на свято разом з бабусею, переконана, тепер вона буде ще красивішою. Юнка нарікала на неслухняне волосся, яке тепер буде підкорятися.
Сьогодні я отримувала е, вирівнювач для волосся. Так, вони в мене кучеряві, і я завжди мріяла, щоб їх вирівнювати, тому що це зараз модно.
Представник фонду «Благовіст» Світлана Жукова надзвичайно хвилювалася, коли вручала подарунки, адже їй випала зворушлива місія втілювати в життя дитячі мрії, які є пріоритетними в роботі «Благовісту». Найвищою оцінкою для цих людей є щира, вдячна посмішка.
Хотілося б, щоб всі ми у ці різдвяні свята ставали кращими І кому, можливо, надали допомогу, кому посміхнулися, кому допомогли порадою, зателефонували до батьків, відвідали рідних. Давайте разом творити добро.
Ще довго звучали в залі будинку культури слова різдвяних пісень. Доповнені нотками виконаних бажань малечі, вони переконують – дива трапляються. А найголовніше, що ми самі можемо їх творити, варто лише почути того, хто поряд з тобою.